Доброго ранку, малята! Ви вже зі своїми батьками розпочали підготовку до свята Великодня. Фарбуєте та розписуєте яєчка, готуєтеся до приготування паски. А чи знали ви, що у деяких європейських країнах символом Великодня є кролик? Тож давайте сьогодні завітаємо до нього у гості. На світанку, коли з'явилося сонечко, кролик позбирав яєчка і відправився з ними до своєї нірки. Тут він за допомогою фарби перетворив яєчка у крашенки. А зараз їх потрібно розкласти у кошики. Допоможемо йому це зробити. Скільки кошиків у верхньому рядку? Порахуйте. Один, два, три. А у нижньому? Один, два, три, чотири. Де більше кошиків? Більше у нижньому ряду. Наскільки більше кошиків? Так, на один кошик. А якого кольору ця крашанка? Так, зеленого. А де зелений кошик? Назвіть ряд і який він за порядком. Так, зелений кошик у верхньому ряду, другий по порядку. А ця крашенка якого кольору? Так, червоного. А де червоний кошик? У якому ряду? У нижньому ряду. А який за порядком? Четвертий. Наступна крашанка якого кольору? Так, блакитного. А де блакитний кошик? У нижньому ряду перший. Яким кольором фарбована ця крашенка? Помаранчевим. Де відповідний кошик? У верхньому ряду третій. А це який колір? Рожевий. А де відповідний кошик? У верхньому ряду перший. Молодці, діти. А це яєчко якого кольору? Синього. А де синій кошик? У нижньому ряду. Який за рахунком? Третій. Молодці, діти. Залишилась остання крашенка. Якого вона кольору? Так, жовтого. А де жовтий кошик? У нижньому ряду, другий по порядку.
Усі крашанки в кошиках. А скільки їх? Великодній кролик не знає. А давайте ми їх порахуємо та ще й позначимо відповідною цифрою. Скільки крашанок у першому кошику? Так, дві. А де цифра два? Ось вона. Давайте нею позначимо. А у другому кошику скільки? Порахували? Так, три. Позначаємо цифрою три. Молодці. І в останньому кошику скільки крашанок? Порахували? Так, їх п'ять. Позначаємо відповідною цифрою. Ось і цифра п'ять. І рахуємо крашанки у першому кошику. Скільки їх? Так, чотири. А де цифра чотири? Позначаємо. Добре, у другому кошику скільки крашанок? Легко. Це одне яєчко. Цифра один, ось вона. А у третьому кошику скільки крашанок? Так, дві. Де відповідна цифра? Ось вона. Молодці. Ой, дітки, а ці крашанки не помістилися у кошики. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього крашанок у лоточку складено? Так, всього п'ять крашанок. А зараз, дітки, великодній кролик просить вас порахувати крашанки, але не просто, а у зворотньому порядку. Починаєте з п'яти. П'ять, чотири, три, два, один. Погляньте, діти, у нашого кролика є також кошик із писанками. Для кого він його приготував? Виявляється, для своїх друзів. Ми зможемо дізнатися, для кого писанка, відгадавши друга за тінню. Подивіться уважно на зображення та цифри та скажіть, скільки всього друзів у нашого великоднього кролика? Здогадалися? Так, їх п'ять. Молодці діти. Ось і перша писанка. Вона для друга під номером три. Скажіть, де він розташований і хто це? Це тваринка внизу. І це ягня. Ось для нього яка писанка.
А наступна писанка для друга під номером один. Скажіть, будь ласка, де він розташований і хто це? Так, це тваринка зліва і це їжак. А наступна оця жовтенька писанка для друга під номером чотири. Де він розташований? З якого боку? Так, справа. І як на вашу думку, хто це? Так, це більченя. Ось тримай писанку. А ця писанка для друга під цифрою два. Де він розташований? З якого боку? У нижньому лівому кутку, і це каченя. І остання писанка для друга під цифрою п'ять. Де він розташований? З якого боку? Так, він справа. І це равлик. Ви гарно працювали і всіх друзів відгадали. А зараз давайте пригадаємо, чим займався великодній кролик, що робив спочатку, що потім, і складемо невеликі речення, опираючись на картинки. З чого почалося наше знайомство з кроликом? Кролик збирав вранці яйця. Чим займався потім? Потім він фарбував крашанки. А де взялися писанки? Кролик розписав яйця, і вони стали писанками. Що сталося потім? Кролик дарував писанки своїм друзям. А чим займався далі кролик? До кінця тижня всі дні кролик буде готуватися до свята Великодня. Діти, Великодній кролик прощається з вами. До побачення! Гарних всім великодніх свят!